Усім привіт! Як почистити молоду картоплю, ви вже знаєте. Методів приготування молодої картоплі безліч. Нещодавно ми були в гостях у наших друзів, і я для себе відкрив ще один неймовірно смачний і доволі простий в приготуванні рецепт молодої картоплі. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. Помиту молоду картоплю відправляю в кастрюлю, заливаю холодною водою. Зауважте, вода повинна покривати повністю картоплю. Саме зараз додаю два невеличких лаврових листа та дві горошини духмяного перцю. Солі зараз не додаю. Відправляю картоплю на плиту та на середньому вогні буду готувати 15-20 хвилин. До того моменту, поки картопля от-от буде повністю готова. До речі, зауважте, картоплю варто обирати приблизно одного розміру, щоб вона рівномірно готувалася. Поки готується картопля, наріжу ось такий пучок зелені. В мене кріп, петрушка та цибуля. Проте абсолютно не проблема, використовуйте будь-яку зелень, яка вам подобається. Гарно усе перемішав та до цієї зелені натру два зубчики часника. Картоплю я варив до того стану, коли, можна сказати, ще буквально одну хвилиночку і вона буде готова. Вимикаю і викидаю на друшлак. А тим часом, не чекаючи, на плиту відправляю пательню, вливаю соняшникову рафіновану олію та шматочок вершкового масла. Олія з маслом розігрілася. Я відправляю нашу картоплю, яку на середньому вогні, час від часу помішуючи, буду готувати до красивої рум'яної скоринки з усіх сторін. Картоплю посоліть та додайте чорного меленого перцю. Картопля чудово підсмажилась та зарум'янілась. Тепер я беру нашу зелень із часником, відправляю поверх картоплі та вимикаю вогонь. Здавалося б, куди простіше приготування. На сьогодні це один з моїх фаворитів приготування молодої картоплі. Без сметани, вершкового соусу, а просто ось така от рум'яненька, з неймовірно ніжнішою скориночкою та дуже соковитим солоденьким картопляним пюре. Часник нагрівся, віддав свої аромати у масло. От направду, настільки просту, доступну молоду картоплю можна приготувати в різних варіантах, і кожен з них неймовірно смачним. Аромати зелені, часнику, вершкового масла доповнюють неймовірно смачну, солоденьку молоду картоплю. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!